Розкажу вам історію, як я одного разу прожив усю зиму без опалення. Росія цілком може влаштувати новий цикл бомбардувань енергетичної інфраструктури, і мусимо бути готові до того, що по багато годин щодня доведеться сидіти без світла і навіть тепла. Ну, звичайно, нічого доброго в цьому немає і комфортно точно не буде. Тим не менше, я сам прожив рік, ну, головне зиму, без опалення і нічого зі мною не сталося. Якщо я все правильно перепутав, то я тоді навіть не захворів на типові сезонні болячки, типу простуди чи чогось серйознішого. Причому я мерзляк і люблю зимувати в двох кофтах, і навіть в двох штанах, і взагалі рейтузи наше все. Причому тоді я жив не на якомусь там середньому чи високому поверсі, де трохи може проступати тепло від сусідніх обігрітих квартир, а на першому. Тобто весь холод від матінки землі <laughs> тягнув через підлогу. Хто живе на першому, той знає, що влітку можна навіть не піклуватись про кондиціонер, температура цілком комфортна. А от зимою, то, звісно, воно, звісно, да. Так от тепер я точно знаю, що життя без опалення і на першому поверсі існує. Це було десь на початку десятих років. Приїхав я, значить, в Київ, перші роботи, перші зйомні квартири. Ну, оскільки грошей було мало, винаймати доводилось саме кімнати, а не цілу квартиру загалом. То було занадто вже жир. В інтернеті ви можете побачити багато цікавих історій про горе квартирантів, які залишають після себе просто розгромлені, розбомблені квартири. Наприклад, був у мене колись один такий старенький дідусь, колишній військовий, який, поки мене нема вдома, любив зайти в кімнату, залізти в шафу і поперевішувати весь одяг там, щоб висів строєм красиво під лінієчку. Були великі бізнесмени, які полюбляли піднімати квартплату вже на другий-третій місяць після заселення. Були такі, які любили самі устроїть просто розгром в квартирі. Були такі, що любили голяком вийти по квартирі пройтись. Страшне. Але сьогоднішня історія буде про алкоголічку з першого поверху. Погнали. І тут ви, напевне, справедливо спитаєте, по яких таких притонах мене носило. Ну, нічого не притони. Столиця гостинно розкрила свої обійми перед нічого не підозрюючими заробітчанами. Жизнь дала тріщину, переїхав на Троєщину. Ну, хто сам винаймав житло в Києві, знає, що це ще той квест інколи. Дуже часто. Завжди, коротше. Не знаю, як зараз, я вже з 18-го року в Києві не живу, але, схоже на все, тоді попит настільки перевищував пропозицію, що головним завданням при зйомці недорогого житла було тупо встигнути. Часто ти приїжджав на об'єкт, а там вже от такі самі охочі ходять, дивляться, вибирають, приглядуються, ледь не черга стоїть. Відповідно, хреніли і ріелтори, які на величезному потоці зашибали такі бабки, що могли собі дозволити вести бізнес через губу, ще й до цього постійно намахуючи. Я вже не кажу, що в об'явах годі було знайти реальних фото як таких. Це само собою.
Але навіть на словах по телефону постійно намахували, давали абсолютно лівий опис. Говорили одне, приїжджаєш, дивишся, думаєш, собача конура з підселенням за ціною половини зарплати. Так що ріелторів я ненавижу люто. Хуже брокера тільки наші оці. Каже, перша здача. Ну, може, перша здача і була років 50 тому. Важкий люкс, хрущовочка з ароматом бабушки. Хороший варіант, із мебелі тільки пузатий телевізор, якому років 40, ще й не робочий, але хазяїн просто жлобиться викинути його в смітник, тому він тепер стоїть, займає шкаф. Можеш свої речі складувати на стульчик. Дивись, красота. Або, ну, о чудо, зняв нарешті нормальну кімнату, квартиру, все добре, не віриш своєму щастю і правильно робиш. Извините, ми тут порішали, рішили, надо срочно подавати, давайте. Врем'я нема, бажано на вчора вже з'їхати. Ну і ще дуже важливо не нарватися на аферистів, бо я, звісно, наривався, але це тема, можливо, для якогось наступного відео. Одним словом, той, хто ніколи не знімав квартиру, тому ніколи цього не зрозуміти. Ви навіть не знаєте свого щастя. А я вам заздрю чорною пекучою заздрістю. Ух. Ну і от, одним із перших місць, куди я заселився, була така кімнатка в квартирі на першому поверсі, не дуже убита, в звичайній такій старій совєтській панельці. Літом все було нормально, з хазяйкою я рідко перетинався, коли був вдома, просто сидів в своїй кімнаті, а більшу частину часу я був на роботі. Працював тоді багато, з переробками, не то що зараз лінівий блогер обоссаний. Засиджувався до вечора, дома тільки вечеряв, дивився. Саме тоді, здається, дивився перший сезон «Гри престолів», може другий. Дуже пізно вже ввечері, потім відрубався, засинав. Ну, я тоді ще не дуже знав, які там порядки в Києві. Ну, наприклад, там влітку тижня на два відключають гарячу воду. Нічого собі. Я то до такого не звик, знаєте, вообще жесть. Я то звик, що гарячу воду дають на День Незалежності і на Новий рік. І то, якщо гарно себе вели в минулому році. Але от листопад вже закінчується, а батареї навіть і не продувають. Ну, я до хазяйки питаю, що да як? Каже, да все нормально. І з дня в день мають включити, дадуть тепло, до зими точно все буде окей. Ну і ладно, я і розслабився. Але от прийшла зима, а тепла нема. В хаті холодно, що капець. Я до хазяйки кажу, батареї холодні. Вона зобразила щире здивування, типу, ай-яй-яй, ой-ой, що це робить? А я і не замітила, а та-та. Ну ладно, я там зараз позвоню куди надо, в ЖЕК, в общем, странно, конечно. Ну я, окей.
Тим більше, дійсно, часу мало проводив в тій холодній кімнаті. Приходиш десь в годині 10, 11 і спать. Сосульки відламав з носа і хорошо. А грудень минає і минає моє терпіння. Я давай уже з хазяйкою серйозно разговаривать. По душам. Що, как бы оно, конечно, да, але давайте мені номер телефону, я сам уже позвоню, розберусь, бо вже задовбали, чесно. Ну, йоли-пали. Вона: ой-ой-ой, ай-яй, та ні, я все сама, все сама, там ходила я, короче, тут то да сьо, скоро все зроблять, уже на мазі, от уже чоловік, от уже йде, дивіться, там за вікном, все. Тут я починаю вже придивлятися і бачу, що щось із неї неладно. І бардак повний в неї в кімнаті, і сама вона мутна якась, і, короче, стало мені не по собі. Пройшло ще день-два, нічого не помінялося, і терпець урвався остаточно. Пішов я розбиратися по-серйозному, почав виясняти, сам дзвонить куди надо, до сусідів і навіть до брокерів. Коротше, вияснилось, перше, жіночка з секретом любить оце пригубить оковитої до самого дна. Хоча я такого по ній чомусь і не помічав, навіть запаху, здається, ніякого не було. Але то півбіди. Вияснилось, що тепло ці батареї бачили останній раз десь при совку, мабуть. Тому вона мені відверто брехала прямо в очі і, звичайно, нічого вирішувати взагалі і не збиралася, бо борги за опалення там висіли, ого-го, дай Боже. Бо очевидно, що ці батареї залишатимуться холодними, як граньоний стакан із морозилки, ще дуже-дуже довго, поки та панелька взагалі не розвалиться, не розсипеться. А за вікном були вже новорічні дні. На роботі в мене, як завжди, повна запара. З блювотним процесом пошуку житла в Києві я вже був ознайомлений. І черговий раз саме зараз ниряти в цей процес от дуже не хотілося. Огида! А ціна оренди тут була <laughs> невисока, да, на що жалуватися, як то сам винуватий. Тому вирішив, прийняв відповідальне рішення перезимовувати до кінця. Вирішив, що вже коли розгружуся, буде більше набагато вільного часу весною і літом, от тоді вже з'їду і по-нормальному так пройдусь, виберу вже щось нормальненьке. Так що я спав під кількома одіялами, в кількох кофтах, навіть в шапці із шарфом, із рукавицями. А хазяйці то, певно, тепло було, вона знала секрет від дідов, як тримати градус. Було мені відверто холодно. Но я был молод, мне нужны были деньги. Бо взагалі все довкола було таким новим, цікавим і драйвовим, що час пролетів швидко, а там уже і весна, і бруньки під носом розтаяли, життя розцвіло. Я вирушив в нову подорож з пошуку житла. Але то була вже зовсім інша історія, як то кажуть в цікавих документалочках. Чому нас учить ця історія? Не бухайте для <laughs> початку. Ну і як виявилось, пережити зиму без опалення навіть на першому поверсі старої неутепленої панельки, я вже не пам'ятаю, там, як ви розумієте, скоріш за все, з вірогідністю 90% вікна були дерев'яними, з яких дуло, дай Боже. Коротше, навіть в таких умовах цілком можна <laughs> відносно спокійно прожити. Звичайно, літнім людям і дітям таке точно, м'яко кажучи, не рекомендується і навряд чи буде так безболісно. Ну, але якщо ви людина середніх літ, навіть не самого міцного здоров'я, можете не боятися, що якщо добрий руський народ розбомбить нам все в хлам остаточно, всі енергооб'єкти, то ви замерзнете прям до состояння. Виходячи з власного досвіду, точно знаю, що навіть при найгіршому розкладі в енергетиці росіянам не вдасться нас заморозити. Путін дарма мріє про холодний геноцид. Чергова многоходовочка закінчиться обсьором плішивого геостратега. Ну, вам все рівно бажаю тепла цієї зими. Не мерзніть, утеплюйтесь. Цю зиму ми точно пройдемо набагато краще, ніж лякають нас шановні безумні експерти в телеграм-помийках. Так що слава Україні і смерть совєтським панелькам. Бляха-муха.